Десятки переламів і нескінченні лікарні. Восьмирічна Оксана Клименко має рідкісну генетичну хворобу, через яку кістки стають дуже крихкими. І без підтримки родини дівчинка вижила б навряд, адже виховувати таких дітей непросто. Про що нині мріє кришталева дівчинка? В матеріалі Тетяни Блінової.
На свій восьмий день народження Оксана отримала серйозну травму. Дівчинка випадково зламала плече.
Я как-то облокотилась об ручку кресла и перевернулась.
Таке з Оксаною вже траплялося. Перший перелом стався в сім місяців. Немовля невдало перевернулося і зламало стегно. Відтоді дівчинка майже весь час ходила в гіпсі.
Все ломали. И ноги, и руки, и позвоночник два раза мы ломали. Так что <laughs> у нас все поломано.
Спочатку мама не зовсім розуміла, що з донькою. Тільки в три роки дівчинці поставили діагноз – остеогенез – підвищена ламкість кісток. Людей з такою хворобою називають кришталевими.
Мы их даже называем в шутку не пациентами, а особенными детьми э, в связи с э, внешним видом. Наиболее характерным является наличие у детей подобного рода голубых склер. Склеры – это оболочка глаз.
На остеогенез в Україні слабує три тисячі людей. Це генетичне захворювання. Виявилося, Оксана успадкувала його від матері.
У меня тоже вот, э, голубые склеры. Это первый признак нашего заболевания.
Хвороба викликана порушенням синтезу колагену, який відповідає за еластичність кісткової тканини. Через це кістки хворого дуже крихкі.
Иногда даже неосторожный поворот э, головы может привести к перелому одного или нескольких позвонков. Э, Взяв ручку в руки, человек, страдающий данным заболеванием, может сломать пальцы.
Усе життя Оксани – щоденні пігулки та заборона будь-якої фізичної активності. Зараз дитина перебуває на лікуванні у Харківському інституті патології хребта та суглобів. Дівчинка потребує дорогої операції зі зміцнення кісток.
На данный момент у нас деформация правой э, ноги и э, ну, голени, бедро. И поэтому нам надо пока равнять деформацию, чтобы ну, ножка ровная была.
До Харкова Оксана з мамою приїхали з Луганської області. Мати не працює. Мізерної зарплати тата шахтаря ледь вистачає на ліки для підтримки стабільного стану дівчинки. По допомогу родина звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Фонд Рината Ахметова нам очень хорошо помогут э, на операцию. Э, Там три ящика нам лекарств передали. Это большое спасибо фонду Рината Ахметова.
Помощь штаба Рината Ахметова направлена на проведение ряда операций, которые помогут Оксане жить полноценной жизнью. Это не единоразовая помощь, и мы будем поддерживать этого ребенка системно до достижения им результатов лечения.
Після операції Оксана зможе активніше грати з однолітками. Дівчинка дуже любить своїх однокласників, і вони її теж. У шкільному конкурсі «Міс Осінь» восьмирічна Оксана посіла перше місце. Тетяна Блінова, Анна Бровко, «События», канал «Україна».